Вам щось підказати?
А ви якусь загадку мені загадували?
Ні.
Я вже думав, щось пропустив, а ви мені загадали. Ні, тоді не треба підказок.
Може, вам допомога якась треба?
Я не вмію борщ варити і до спини не дотягуюсь руками, а так не треба ніякої допомоги. Дякую.
Добре. Мені щось якось незручно.
Ви капці тісні взули?
Ні.
Тоді вам зручно.
Та ви ж навіть вітрину не розглядаєте, просто стоїте.
Ну добре, ви мене розкусили.
Як кісточку варену з вишнями.
Ага. Коротше, ви мені подобаєтеся, але я не знаю, як вам про це сказати.
Так ви вже сказали.
Точно. Ні, ви не подумайте, я не якийсь дурачок чи маньяк. Я просто весна в голову вдарила, я собі йду повз магазину, дивлюсь на вітрину, бачу, вау, розумний пилісос і такі копійки, і ще ви стоїте. Я такий, голова потемніла, люблю.
Мені дуже приємно, але я на роботі, ви забираєте мій час.
Я його не забираю, бо нема куди покласти.
Ця гра слів мене вже захарила.
Погоджуюсь.
А от Stalker 2, скільки не граю, не харить зовсім.
Ви серйозно?
Ага.
І вона у вас продається?
Є.
Запаковуйте. Беру.
А я піду з вами на побачення, бо теж так весна щось в голову вдарила.
Боже, то якась казка, обожнюю весну. Вау, вау, SKAYUA, ну ви, ну як у вас, ну так по-людськи.